Всім привіт! Наступна модель номер чотири. Кобелька. Трошечки вона має вигляд більшої. Більша вона від предыдущих. Отака от така краса. От, замовити можна в будь-якому кольорі. В любому, е, ну, сам макет можна прислати замов, е, в, в коментарях, який подобається кому вигляд. Сплетем все, що, все, що тільки душа забажає. Шнур, шнур поліпропіленовий, він так виглядає. Отак от вона. Чуть не хамелеон, міняє кольора. От так само зад сплетений, низ, кажу зад. В серединці. В серединці можна придумати кишені. Замовляємо кишені з середини на телефони, на гроші, на все, що по... все, що влізе. Ось такі от. Така красота. І всім скажу зразу, відразу, що якщо подивитися на неї на фотографії, то зовсім інакше. Ну наживу, як побачите, то є. Це все рівно, що, все, все рівно, що я навіть не знаю, з чим зрівняти. Все, всім пока-пока. Пишемо в коментарях. Замовляємо, ставимо лайки. Всім пока-пока. До наступної моделі.